Цей законопроект скоріше базовий для сфери торгівлі і такий, що узагальнює і систематизує загальні принципи діяльності роздрібної торгівлі. Його можна використовувати як відправну точку для підготовки інших законів і нормативно-правових актів, які, власне, будуть регулювати діяльність підприємств торгівлі у сучасних умовах. Плюси – це те, що він фіксує на сьогодні у правовому полі сьогоднішній стан речей у відносинах між підприємствами торгівлі, центральним урядом і місцевими організаціями. Сподіваюсь на те, що і уряд, і Верховна Рада будуть налаштовані на конструктивний діалог із залученням громадськості і фахівців із сфери торгівлі, і на виході можна буде отримати законопроект, який стане базою для подальшого розвитку законодавчого поля, яке регулює діяльність підприємств торгівлі. Можна очікувати, що цей законопроект якось унормує відносини контролюючих органів і, і підприємств торгівлі, оскільки там визначені повноваження відповідних органів на центральному рівні, на, на місцевому рівні і визначені чіткіше принципи контролю і ринкового нагляду. Тому можна вважати, що взаємовідносини між державою і підприємствами торгівлі будуть якось унормовані.
Сфера торгівлі є одним із надзвичайно розвинутих секторів української економіки. І зрозуміло, що тут стикається велика кількість інтересів. Це і ми, споживачі, які отримують відповідні послуги, це і виробники, які постачають товари, це і сфера торгівлі, яка безпосередньо доводить ці товари до нашого споживання. Тому в цьому плані, звичайно, такий сегмент має бути врегульований. Ідея закону про внутрішню торгівлю полягає в тому, щоб мати певні рамкові засади функціонування торговельного сектору як такого, тому там перераховуються різні види торгівлі, різні види, скажімо, тих же організацій і підприємств, юридичних осіб, які можуть надавати відповідні послуги. Мова йде про визначення великої кількості термінів, що є, в принципі, потрібним, враховуючи швидкий динамічний розвиток цього сектору. І з іншого боку, зроблена спроба сформулювати певні засади державної політики в сфері торгівлі. Сфера торгівлі – це не тільки те, що ми знаємо, якісь крамниці, рітейлери, постачальники товарів, скажімо, через мережу інтернет або якимось іншими способами, але це в тому числі велика кількість правових відносин між постачальниками і, скажімо, реалізаторами, між споживачами і безпосередньо тими, хто продає відповідні товари, надає, скажімо, певні послуги. Тому в цьому сенсі дійсно є велика складність, як врегулювати ці правовідносини, враховуючи те, що на цьому терені також працюють і інші закони, пов'язані із регулюванням виключно комерційної діяльності. Якщо говорити в цілому, то ясно, що закон, як і рамковий закон, він встановлює певні загальні засади, і ці засади мають бути продумані в такому плані, щоб вони трактувалися всіма учасниками правовідносин однозначно і, я б сказав би, однозначно коректно.